Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, сама демократична держава на планеті Україна. На сьогоднішній день хочеться поговорити з приводу Національного банку України, його діяльності по тому, чим він займається, оскільки на мій комент там голови НБУ пару людей посміялися про те, що варто вернути курс гривні до долара на рівні гривня 80. І так, на сьогоднішній день що ми маємо? Маємо в главі 4 Конституції України, 99 статті, здається, написано, що Національний банк є основною функцією Центрального банку України, яким є Національний банк, є забезпечення стабільності грошової одиниці. І нагадую всім тим, в кого пам'ять коротка, що при 1 вересня 96-го року, коли було 2 вересня, коли було введена грошова одиниця гривня, курс гривні був прив'язаний до німецької марки, зараз це євро, тобто становив 1 до 1. І на сьогоднішній день ми маємо трішечки іншу ситуацію. І я вважаю, що Національний банк України не виконав своєї основної функції. І так, стаття 99 Конституції України: забезпечення стабільності грошової одиниці є основною функцією Центрального банку держави Національного банку України. Національний банк України є Центральним банком України, особливим центральним органом державного управління. Звертаю увагу на те, що це єдине конституційне непорозуміння, яке вводить поняття особливого центрального органу державного управління. І так, закон України про Національний банк говорить про те, що Національний банк є Центральним банком України, особливим центральним органом державного управління. Третя стаття у нас статутний капітал називається. Національний банк має статутний капітал, що є державною власністю. Розмір статутного капіталу становить 10 мільйонів гривень. І тут постає логічне запитання, чи може банк, статутний капітал якого 10 мільйонів гривень, диктувати волю про капіталізацію або мінімальний статутний фонд в розмірі 20 мільйонів євро будь-яким іншим банкам. Тобто не бачу логіки і взаємозв'язку в цьому, тому розмір статутного капіталу Національного банку потрібно збільшити до ринкового об'єму, оскільки 10 мільйонів гривень – це цнотливий піньон, за який на сьогоднішній день має середня фірмочка. І так, стаття 6. Основна функція відповідно до Конституції, там основна функція є забезпечення стабільності грошової одиниці України.
Ну і далі йде саме цікаве. Національний банк в межах своїх повноважень сприяє фінансовій стабільності, в тому числі стабільності банківської системи за умови, що це не перешкоджає досягненню цілі, визначені у частині 2 цієї статті. Ну і хто бачить там частину 2 цієї статті, то я її особисто не бачу. Ну і стосовно діяльності Національного банку по забезпеченню стабільності грошової одиниці, то нагадую тим, в кого коротка пам'ять. В 99-му році у нас, тобто через 2 роки після введення грошової одиниці, сталася криза по пограбуванню українського народу, коли курс гривні, який був стабільний, який все працювало, це було до 2 гривень за долар і за євро, приблизно там скочив до 5 гривень. Тобто населення збідніло приблизно на 50%. І ніхто з цього приводу не кричав, не гвалтував, а революціонери, ті, які заробили грошей на цьому скачку гривні, а я нагадую, що там заробили люди пристойні капітали і профінансували революцію, або він же ж державний заколот у 2004-2005 році, який називався Помаранчева революція. І те ж саме пройшло під час революції 2014 року, коли курс гривні з 8, там приблизно 7,99, за пару років дійшов до 25, а потім в часи повномасштабного вторгнення дійшов і до 40. Тобто на сьогоднішній день національна одиниця знецінилася приблизно більше як в 20 разів. І говорити про те, що Національний банк виконав свою основну функцію, немає жодних правових підстав. Оскільки така, скажімо так, діяльність Державного банку підлягає сумніву будь-якій пересічної дієздатної людини, яка розуміє українську мову. Тобто з 96-го року практично станом до сьогоднішнього дня, а я звертаю увагу на те, що ще не пройшло навіть 30 років, національна одиниця знецінилася більше ніж 20 разів. Тобто кожен рік національна одиниця, якщо взяти в середньому, знецінювалася на 60%. Таким чином, На сьогоднішній день транснаціональні корпорації, які втрутилися в діяльність держави Україна, а я вважаю, що вони втрутилися в діяльність держави Україна, бо без їх допомоги, я думаю, Національний банк України і без допомоги цих ліворуцій зумів би виконати свою основну функцію стосовно стабільності грошової одиниці гривні. Таким чином, всі ті баячки про те, що в нас стабільно, на сьогоднішній день мають в обіході, є вони в розмовах, але в принципі самий правильний прем'єр-міністр, який співпрацював з Національним банком України, а звертаю вашу увагу, що Національний банк України знаходиться в розділі, де є Верховна Рада України, тобто фактично він має бути органом державної влади. І таким чином на сьогоднішній день він мав би фінансуватися як орган державної влади. На превеликий жаль, на сьогоднішній день він є там самостійною одиницею, заробляє гроші, печатає гроші, і на цьому заробітчанстві на сьогоднішній день він тільки частково прописано, що він може фінансуватися з державного бюджету. Таким чином, у нас утворилася квазіструктура, яка на сьогоднішній день з органу державної влади перетворилася в фактично особливий центральний орган державного управління. І таким чином це непорозуміння, я вважаю, варто було би припинити шляхом того, що внести відповідні зміни в Закон України про Національний банк України і чорним по білому написати, що він не є не особливим центральним органом державного управління, що він є органом державної влади зі всіма звідси правовими наслідками. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.